Чи було мені конкретно страшно? Чесно, поки такого моменту ще не було, мені здається. В перший день війни було так страшніше, через те, що ти не очікував, звідки щось може бути, якийсь удар, там, не знаю, всі ж там якісь метки боялися, там на асфальті ставили, тому подібне, там на стовпах якісь значки, о боже, ужас якийсь. Тож в перші дні так було страшно і лякало більше ця невідомість, скажімо так. Тобто зранку я, як нічому не думаючи, думаю, піду сьогодні пішком, поїду на метро, бо в центрі там, мабуть, будуть пробки в Києві, тож там припаркуватися буде ніде, пройдуся пішечки собі, прогуляюся, свіжим повітрям подихаю. І по дорозі до метро мене зупинили, запитали облікові документи, завезли в ТЦК. В ТЦК, звісно ж, мене зразу оформили і відправили в збірний пункт. Після того я потрапив в піхотну бригаду. Щодо СЗЧ, мені друг мій давно пропонував перевестися в іншу бригаду і каже, можеш спробувати піти до нас. Але зараз такого моменту з переводом документально зробити не можна, тож можна це зробити тільки через СЗЧ. Ну, і вийшло так, що я пішов в СЗЧ і перевівся сюди в бригаду, потрапив. Ні, не було взагалі періоду, щоб я був вдома. Як зустріли хлопці? Так, нормально, дружній колектив і зразу такі, все, не стісняйся, будеш з нами, все добре. Зі всіма перезнайомився. Всі дуже класні, позитивні хлопці, тож, чесно кажучи, в такому колективі працювати тільки в кайф. Тож, типу, з цим проблем немає. Уже після якогось числа вересня, я не пам'ятаю точно, це вже коли в середині вересня ти переводишся, то тоді вже могли відкрити кримінальну справу, бо тоді якось за цих СЗЧ всі ці справи вже сильніше взялися. От. Тож я встиг до цього моменту це все зробити, і тому ніякої відповідальності не було, грубо кажучи. В даній бригаді я працюю, стою на посаді водія підвозу БК. Тобто підвожу регулярно БК хлопці на позиції, і майже весь час мені займається їзда. Їздити постійно потрібно як не з однієї позиції, то на іншу. Мені здається, що моє життя до і після армії якось не змінилося, грубо кажучи, так. Тільки що трошки стало чуть-чуть небезпечніше. Ну, так, працюємо на перемогу.